Гірше бездіяльності може бути тільки імітація бурхливої діяльності. Вітаю і усіляких гараздів бажаю. Сьогодні на календарі 18 серпня, п'ятниця. Отже, сьогодні на каналі програма «П'ятничні роздуми». Поговоримо про наступне. Про ініціативу Міністерства освіти щодо заборони деяких спеціальностей у вищій освіті. Також поговоримо про декриміналізацію порнографії, це дуже нагальна проблема. Ну і на сам останок це буде ініціатива міністра закордонних справ Дмитра Кулеби щодо конкурсу по інтернету на 16 посольств в Україні, тобто на 16 послів України в інших іноземних державах. По порядку. Стосовно Міністерства освіти. Ви знаєте, я так скажу, що я сам закінчив Інститут міжнародних відносин, і коли я прочитав, що Міністерство освіти пропонує ліквідувати спеціальності міжнародне право та міжнародні економічні відносини, я, м'яко кажучи, був здивований. Я не знаю, як там інші спеціальності, думаю, що там також є питання, але у цьому випадку зразу спадає на думку наступне. Україна, зокрема і Організація Об'єднаних Націй, заявляє і говорить, і апелює до міжнародного права, що Росія як країна-агресор, вона порушила всі норми міжнародного права, з цього приводу приймалися різні рішення в ООН. А виявляється, що за задумом Міністерства освіти такої спеціальності не існує. Тобто спеціальність міжнародне право, виявляється, не потрібне Україні. Також це стосується міжнародних економічних відносин. Ну, важко собі уявити відносини економічні, торгівельні між іншими країнами, як їх можна по-іншому кваліфікувати. Але Міністерство освіти говорить про те, що давайте все-таки ми ліквідуємо, бо є ніби якісь там вимоги. Питання навіть не в тому, що вони почали от це зараз ліквідовувати, якісь там реформи ніби проводити. Питання в іншому. А хіба зараз саме це наближає нашу перемогу? Перемоги у війні, у війні за виживання України? Тобто пріоритетність речей, які визначаються, ну, представниками влади, вони мене іноді навіть шокують. Замість того, щоб подумати, який спосіб зробити так, щоб майбутні покоління могли бути виховані, так, і отримали освіту в патріотичному такому дусі, так, щоб ця війна, яка зараз відбувається, щоб була відображена і взагалі реальна історія України і багато інших речей, пов'язаних з майбутнім України, цього чомусь ніхто не робить. А от ліквідувати, заборонити, ну, це саме простіше.
Друге питання, яке я хотів би, щоб ми з вами сьогодні обговорили, це питання декриміналізації порнографії. Та там якась була петиція, ніби вона набрала якісь там голоси, і от народні депутати, ну, там розглядають варіант внесення законопроекту. Але я думаю, що їм варто піти далі. Не потрібно там зупинятися на декриміналізації тільки порнографії. Давайте і проституцію, давайте будемо відкривати будинки розпусти, і все буде добре. Знову ж, супернагальне питання, воно просто, ну, наближає нашу перемогу. Ну і наостанок я би хотів би все-таки, щоб ми, ну, трохи поговорили, бо це мені десь близько, стосовно конкурсу в інтернеті на заміщення посад керівників посольств в 16 країнах, так, тобто призначення послів України. Ну, це почалося навесні. Я тоді сказав, що це, ну, м'яко кажучи, виглядає несерйозно. Навіщо тоді заклад навчальний, Інститут міжнародних відносин, який я закінчував, до речі, і міністр закордонних справ його закінчував, і голова Офісу президента цей вуз закінчував. Якщо можна просто в інтернеті написати, давайте йдіть і ви будете послами. Є дипломатична академія, врешті-решт, яка готує кадри, які хочуть займатися дипломатією, які хочуть бути фахівцями в міжнародних відносинах. Але міністр так заявив з натхненням, що там 1104 заявки подані були на 16 місць, 69 на одне місце, практично як вступ, як колись вступали до нашого навчального закладу, такий конкурс. І от зараз ніби вони вже відібрані, але це зараз все затягується, бо треба все провірити, треба ще президенту дати, щоб він подивився. Ну окей, якщо ви об'явили конкурс, то чого хтось ще має щось дивитись? Тому давайте перестаньте займатися дурницями. У нас купа фахових дипломатів, які зараз, ну, скажімо так, у відставці. Є Асоціація зовнішньої політики, так, України, до якої можна звернутися. До речі, насправді нам треба, ну, дуже досвідчених послів. І тому саме там можна знайти їх. І по великому рахунку навіть, напевне, треба їх просити, щоб вони повернулися і допомогли Україні. А все інше це, ну, на жаль, піар, чим і любить займатися, ну, чинна влада. Дякую, що додивилися цю програму до кінця. Дякую всім тим, хто поставив вподобайки. Ще дякую більше тим, хто підписався на мій канал. І пам'ятаємо, у будь-якому випадку, що б не робилося, добре чи погане, Україна впевнено йде до перемоги. Слава Україні! Слава Збройним силам України! Все буде Україна!